Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я готую дуже смачну, поживну і швидку страву, яка називається картопляні биточки із крабовими паличками. Як на мене, так це звичайні картопляні зрази, тільки без начинки. Ну, а так є назва, то із назви, як кажуть, нічого не зміниш. Коротше кажучи, довго не будемо говорити зайвого. Відварила я пів кілограма картоплі, як на пюре, потовкла, одна цибулина, я її почистила і подрібнила, як на зажарку. Одна пачечка 200 грам звичайних крабових паличок я подрібнила в блендері отак на таку крихту. Добавила до потовченої картоплі, обжареної цибулі, одна цибулина обжарена, я обжарювала на олії. Добавила сюди яйце одне і 100 грам муки. Сіль, спеції за смаком. У мене вийшла оце така маса. Я її добре перетовкла і поробила оце отакі биточки, як кажуть. Отак обкачую з двох сторін у муці і почала обжарювати на олійці. Так, ось такі биточки у мене, чи котлетки, як можна назвати їх, получаються. Пахнуть крабами, крабовими паличками. Так, виложую іншу партію. Обкачую отак і виложую. За рецептом кажуть, тут є мука, можна і не обкачувати в муці, але я для надійності то це зробила. Тісто виходить таке не липне до рук, дуже гарне. Отак. І роблю так приплюснуті, як котлетки чи биточки, як вам краще. Отак. Оце сьогодні в мене такий рецепт, який я хочу вам запропонувати. Оце так. Обсмажується. Оце така смакота. Можна їх смакувати і соусами різними. Також можна і сметанкою. Ось зараз трошки вони охолонуть, і я вам хочу показати, які вони у розрізі.
Гарячі, подивіться, які крабові палички видніються. Бачите, цибулька обжарена. Оце така в мене сьогодні смакота. Дуже смачно. Замість соли я кидала приправу для риби, то вони дужче ще пахнуть рибою. А ви дивіться, які ви хочете приправи, то це вже все за вашим вподобанням. Приготуйте. Для цього немає нічого такого бюджетного. Крабові палички купили. І на тому, я думаю, що одне яйце, 100 грам муки, пів кілограма картоплі, цибулина і олія для обсмаження. Оце, що потрібно для такого рецепту. На цьому все. Буду далі працювати, обжарювати свої биточки. А вам рекомендую приготувати для своїх рідних, коханих таку смачну страву. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого. Ваша Світлана. До побачення!